Цілий день трималась, а ввечері знову рука тягнеться до солодкого. Знайомо? Я знаю, як це, бо колись я мала понад сорок два кілограми зайвої ваги. І я теж проходила через ці вечірні зриви. Але сьогодні я знаю, це не про слабкість, це про втому, нестачу білка і емоційне виснаження, яке тіло намагається підсолодити. В моїй системі ми не тримаємось, ми вчимося слухати себе по-новому. Ми не забороняємо, ми дозволяємо собі, але з розумінням, що саме потрібно тілу. Наприклад, замість зриву ввечері міні-протеїнова цукерка в обід. І тіло не просить більше, бо воно нагодоване. І якщо ти думаєш, мені буде важко, спробуй просто десять днів. десять днів, щоб відчути різницю. десять днів, щоб змінити думку. І саме ці десять днів ти можеш почати вже з третього січня, коли стартує наш перший марафон у дві тисячі двадцять шостому році. Будь першою, хто хоче змінюватися. Я з тобою.